Мої вітання. Ми на Білоцерківському авторинку, і в мене чергова пропозиція, я би сказав більше, мрія. Мрія майже кожного автомобіліста. Це у нас Lexus LS 460. Наше авто 2007 року в досить класному стані, на білому салоні, має 4,6 двигун, якому вже зроблена капіталка, відремонтовані форсунки та всі розходники. Є незначні питання по ходовій, по кузову взагалі в чудовому стані, має повно корисних функцій, кайфовий всередині, абсолютно все працює і головне, авто буде продаватися за ціною 9 тисяч доларів. Це буде низ ринку, але не шукайте тут підвохів. Ми за те, щоб ви машину перевірили на станції. Приїхали з спеціалістом, все подивилися, ми готові до будь-якої перевірочки. А зараз давайте я вам покажу її ближче. Для сьомого року дуже класний стан. Є маленький нюансик по бамперу. Тут нижня губа низька і не відчуваєш, як цепляєш передню бордюрку. Він на оригінальних дисках, резини немає, тільки один комплект. Пішли маленькі є рижики незначні. Ось, якщо тако придивитися, тут буде видно. По арочки і по передній арочки. Все остальне в крепких огнях. Вихлоп, все абсолютно електропривод багажника, дотяжки всі працюють. Тут по кругу безключовий, він на люкі. На люкі, і у нас тут ще на дверічки ось такий маленький рижичок. Авто класно виглядає, і зараз ми заглянемо в салончик. Авто на світлому салоні, має пам'ять сидінь, повний електропакет, електрорегулювання передніх сидінь з пам'яттю та масажем, підігрів руля, дуже багато електрорегулювання руля, адаптивний круїз тут уже стоїть, у нас мультируль. Класно все виглядає, всі кнопочки на своїх місцях, він на моніторі, задня камера, звичайний автомат, підігрів, охолодження сидінь. Давайте заведемо його. Авто на кнопочці старт-стоп, оригінальний ключ. Авто чудово працює, немає помилок. Показує системну помилку, фільтр кондиціонеру. Він на моніторі. Дуже багато функцій, всі кнопочки на своїх місцях, дуже просторий салончик, багато місця. Тут уже ззаду можна регулювати переднє сидіння. Заднє сидіння теж на підігріві, є ось такий підлокотник, задня шторка. Ну, тачка кайфова. Сідаєш і відчуваєш себе людиною.
Ззаді багато місця, все класно виглядає, все рівненько, не затертий салон. Хочу додати, що хімчисточка тут не робилась, просто зробилось вологе прибирання. Кришка багажника на електроприводі, все чітко працює, просторий багажник, багато місця, все необхідне, оригінальна запаска, домкрат, ключі. Сидіння. У нас авто на дотяжках. Тут теж у нас електрорегулювання з масажем. Шикарно все виглядає. Все на своїх місцях. Автівочка така, як треба. Дотяжечки всі працюють. Авто має вид і саме головне, буде продаватися за ціною 9 тисяч доларів. За більш детальну інформацію зараз розкажу. Друзі, авто в чудовому стані та повністю готове до експлуатації. З приводу тест-драйву приїжджайте до нас на авторинок. Ми працюємо кожен день без вихідних. Також у нас ви зможете не тільки придбати авто, а й продати власний автомобіль або обміняти за розумні гроші. Також дане авто можна придбати в лізинг або кредит. У нас ви можете це зробити швидко та безпечно. За більш детальною інформацією пишіть в коментарях, телефонуйте, а краще заїжджайте і особисто все дізнаєтесь. До зустрічі!